Основи надання домедичної допомоги, стрільба, тактика бою. На Дніпропетровщині провели навчання у рамках відкриття рекрутингового центру третьої штурмової бригади. Учасники – цивільні, зокрема майбутні бійці. Михайло планує приєднатися до підрозділу, тому, каже, вирішив пройти цей вишкіл, аби краще розуміти, в яких умовах йому потрібно буде працювати на фронті та щоб покращити свої знання.
Це, ну, знадобиться сто відсотків. Я дуже часто користуюсь турнікетами, там накладаю собі, медицину провожу сам собі там. Ну, коли ти це багато раз робиш, то ти вже якось так на автоматі робиш це, і те, ну, в стресовій ситуації ти зробиш це і виживеш.
Долучилася до вишкілу і Олена. Вважає, під час війни кожен повинен знати, як надати першу допомогу та поводитися зі зброєю.
Думаю, що зараз це на часі такі знання, <laughs> особиста тактична медицина. В повсякденному житті, по-перше, і по-друге, ну, не дай Боже, у нас такий стан, що ну, таке потрібно знати.
У нас работает мобильность во фронтальной стойке. Мы можем одинаково э, с фронтальной стойки и влево, и вправо убежать. Мы можем оружие доставать и влево, выносить, вернее, и влево, и вправо одинаково.
Інструктори, бійці бригади. Геннадій Поляков пішов на фронт на початку повномасштабної війни. У Бахмуті чоловік отримав осколкові поранення голови та руки. Зараз проходить реабілітацію та навчає військовій справі.
Будь-яке навчання необхідне і корисне, але навчання з тактичної медицини, з тактики, воно це те, що рятує життя на війні, тому що саме навчання і навичок забагато не буває. І особливо те, що стосується медицини, це необхідно постійно вдосконалювати.
Разомкнитесь еще, держите дистанцию еще сильнее. Держите линию.
Сергій на війні з початку повномасштабного вторгнення. Зараз воює на Бахмутському напрямку. Каже, вишкіл проводять в умовах, максимально наближених до бойових.
Для того, щоб усі бажаючі долучитися до нашого підрозділу, могли насамперед прийти, спробувати себе, зрозуміти, що їх буде чекати, яку підготовку вони будуть отримувати, дізнатися максимум інформації перед тим, як приймати рішення.
Правильне накладання турнікету, тампонування ран, відновлення дихання – все це, каже інструктор з тактичної медицини Олексій Турчак, допоможе врятувати життя.
Під ті самі критичні кровотечі людина а, дуже швидко втрачає кров. У нас, по суті, дійсно є лічені хвилини. І якраз таки залежить це не від медика, а від того, хто знаходиться поруч. Тобто зазвичай бійців рятують або вони самі себе, це десять відсотків випадків, дев'яносто відсотків випадків їх рятують їх бойові побратими. А потім вже це переходить до бойових медиків.
Після проходження навчань учасників, які захочуть приєднатися до бригади, відправлять на окрему підготовку. Взяти участь у вишколі можуть всі охочі. Оголошення про черговий набір можна знайти на їхній сторінці у соцмережі. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини Дніпропетровщина.